Думаю, деякі речі повинні знати тільки ми.
Хм. Це цікава точка зору.
Ну, я просто такий собі емоційний інтелектуал. <laughs> Для свого віку.
<laughs> Знаєш, з тобою завжди так класно розмовляти.
Справді?
Ага.
<laughs>
Подумай, чи з багатьма ти можеш про це поговорити?
І не кажи. Що?
Ти єдиний друг, який у мене є, відколи загинув Пітер.
Але ж є ще Гобі, так?
Це інше.
Он як? Чому ж?
Не знаю. З тобою ми наче...
Ми однакові. У ключових моментах. Розумієш?
У всіх інших всесвітах Гвен закохується в людину-павука. І у всіх інших всесвітах добром це не закінчується.